Все прогнило, спробуй хоча б нормально померти. Скільки можна терпіти їх голоси на сходах, будильники окулярів, теплі щоденні предмети. Вирви їхні серця, назавжди спинивши подих, спали їх разом у ліжку, ніби старі газети. Я дістаю бензин і міцні корабельні канати, розводжу в кімнаті вогонь, який усіх нас огорне, і знаю, ніщо не може мати над нами влада, крім голосу крові, який заповнює горло. Добре, коли тобі сняться підпільники та герої. Погано, коли їх поява на тебе тисне. Ця влада посилює мені любов до холодної зброї. Ця держава позбавляє мене почуття вітчизни. Країна, якій виживання вважають талантом, де вся твоя біографія – список боргів і трупів, називає мене тепер злісно вбивцею і симулянтом, опитує свідків, які вціліли, шукає решту отрути. Хай тепер прокуратура засипле мене своїм спамом. Хай потопом зальється вулиця Кам'яниста. Хай з'являться миротворці й випалять чорним напалмом гарячі електростанції мого невтомного міста. Хай вони тепер спробують все це без нас поєднати. Хай спробують врахувати небесні сумні коливання. Сонця священний вогонь заливає кімнати. Герої не помирають від стаціонарного лікування.